Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами перевіримо ваші знання з безпеки життєдіяльності. У досить цікавий спосіб ми проведемо з вами заняття у вигляді гри квесту. Для вас ми підготували маршрутний лист і ось таку карту. Буде по дорозі траплятися вам шість станцій, на яких ви будете виконувати певні завдання. І будуть для вас підготовлені слова-відгадки. Коли ви відгадаєте слово-відгадку, на оцій карті треба буде вам знайти це слово-відгадку і замалювати певний сегмент червоним олівцем. Сегмент – це якраз та частиночка, де намальований малюночок. Зрозуміли? Якісь ще питання є? Дивіться.
Дорогі дітки, ви вірно прийшли за маршрутним листом на станцію під номер один. В житті нерідко трапляються події, які можуть призвести до аварій, до різних трагедій. І такі події ми зазвичай називаємо надзвичайними ситуаціями. Надзвичай... Землетрус, лісові пожежі,
Пилова буря.
пилова буря, не кричіть, не кричіть.
Який ти молодець!
Повінь.
Повінь, не кричіть, не кричіть.
Ураган. Ураган.
Це смерч, смерч. Так, це що є?
Ураган.
Це ураган. Так, Ромчик молодець.
Вогонь.
Ураган. Так, а це що?
Цунамі.
Цунамі. Ні, це не потоп, це цунамі. Майже щодня лунають звуки повітряної тривоги. І ми з вами. Так, це є сигнал повітряна тривога. І ми з вами знаємо, як потрібно поводитися під час сигналу повітряна тривога. Тривожний рюкзачок. І що ми туди покладемо в першу чергу, будь ласка?
Воду.
Бейжик, так, не спішіть, водичку, так, що ще? Печиво і ще що?
Погнали.
І ліхтарик. Молодці, оці речі ми забираємо з собою в укриття. Вам загадаю загадку. У мандрівці та поході завжди стане у пригоді. Що нам потрібно? Мандрівці?
Рюкзак.
Рюкзачок, молодці. І ось тут ви повинні замалювати червоним кольором.
Вона
Це я.
Добрий день, дітки! Ви вірно прийшли за маршрутним листом на станцію номер два. Але щоб ми склали слово, треба спочатку його відгадати. Це, дітки, що?
То.
Перший звук?
К.
Перший звук Т, дійсно. Це у нас Ему, страус Ему.
М. М.
Перший звук?
М.
Н. Звук перший Н. Так. Яке в нас слово вийшло?
Телефон.
Це спецмашини, дітки, так? Різні спецмашини. Ось ця, наприклад,
Пожежна.
пожежна, швидка, поліція і внизу газова служба.
Швидка. Поліція. Газова.
Вони теж мають свій. Викладаємо цифри на телефоні. Так, і дев'ять. Порівняйте, щоб вони у вас були гарно. Зараз відгадаємо загадку. Грався Петрик з сірниками. Вдома не було ні тата, ні мами. Запалала ковдра вмить, куди треба подзвонить?
Один, нуль, один.
Покажіть пальчиком, молодці. Один, нуль, один. Слухай наступну загадку. Якось наш Петрусь зустрів пірата. Той почав у нього гроші вимагати. Щоб не трапилось біди, який номер набери?
Один, нуль, два.
А тепер ми маємо відгадати загадку, щоб дізнатися, який сегмент зафарбувати. Мови немає, а говорить. Кажуть далеко, а чути тут.
Телефон.
Молодці, зафарбуйте сегмент з телефоном. Два, пішли.
Треба шукати третю станцію.
День, діти! Вітаю вас на нашій станції. Для того, щоб почати мої випробування і перейти на наступну станцію, вам треба виконати мої завдання. Спробуємо?
Так.
Так! Для того, щоб перейти на наступну станцію, вам потрібно відгадати мої загадки. Три різнокольорових кола блимають один за одним, світяться, моргають, людям допомагають. Діти. Світлофор. У нас є дуже багато знаків, які коригують наш дорожній рух. Є знаки, які дозволяють певні дії, а є знаки, які забороняють їх. Скажіть мені, хто знає, що це за знак?
Велосипедна доріжка.
Заборона.
Рух Велосипеді заборонено.
Молодці! Пограємо в гру пішоходи та машини. У нас в маленькому світлофорі блимає зелене око. Пішоходи мають йти. В нас автомобілісти стоять. Стоять. Вас блимає червоне. Кращі друзі пішоходів та водіїв.
Дорожні знаки.
Молодці! Тепер ви можете взяти чарівний олівчик і зафарбувати дорожній знак на своїй дорожній карті.
Добрий день, мої малята. Три перешкоди ви пройшли і на станцію мінної безпеки прийшли. Уважно роздивіться малюночки, швиденько обережно. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили.
Знак.
Молодці. Наступна. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна.
Міна.
Добренько є. Ви бачите, як непомітно можуть лежати вибухонебезпечні предмети, як вони заховані. І для того, щоб не трапилось біди, дорослі загороджують такі місця червоно-білою стрічкою або викладають невеличку вежу з каміння. З'єднати рисочкою вибухонебезпечний предмет, міну, снаряд, е, гранату з тим предметом, на який він схожий. Ой, на кермо. Правильно. Ану глянь на рибу, ану глянь на рибу. Іринка, глянь на рибу. Де риба? Люди, які розміновують міни, називаються саперами. Але крім людей, допомагають цій справі ще і тварини. Ану подивіться уважно, як ви думаєте, хто допомагає нашим правоохоронним органам? Добре, беремо з собою пса патрона. Він нам покаже безпечну доріжку. Швиденько, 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 Мілана. Так, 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 так.
Міна та міна зачепила.
Песик Патрон пропонує вам розважитись. Ви дуже добре пройшли цю доріжку небезпеки.
Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
У маленькій хатці невідоме братці. Що це таке?
Міна.
Міна, ще що може бути невідоме?
Граната.
Так, ану шукайте, де є знак? Має бути знак, знайшли знак. О, давай.
Ми зараз прямуємо до п'ятої станції.
Вітаю, дітки! Ви потрапили на лісову галявину. Це станція номер п'ять. Скажіть, будь ласка, що може ж, е, рости у лісі? Як ви?
Гриби.
А що ще?
Ягоди.
Ягідки, так, справді. Давай.
Можуть бути ми отруйні і отруйні.
Давайте з вами ознайомимося з отруйними ягідками. Подивіться, будь ласка, ось це така чорні ягідки, схожі на очко, називається вороняче око.
Вороняче око.
Так, ось такі ягідки червоня, червоненькі, вони називаються вовчі ягоди або вовче лико. Так, ось такі ягідки е, чорненькі називаються беладонна. Так, білий, це що є?
Гриб.
Маслюк.
Маслюк.
Це що?
Зморшок.
Зморщок. Це що є? Сиро.
Сіра.
Сироїжка. І цей грибок. Дітки, нам потрібно у два кошики назбирати тільки їстівні грибочки і потім назвати їх. Отже, давайте, почали. Назарко, будь ласка. Збираємо, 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 збираємо. Так, так, так. Так, Марта, ану, ану, збираємо тільки їстівні грибочки. Назбирали багато їстівних грибочків. Давайте тепер перевіримо, як ж вони називаються. Ану, Мартуся, будь ласка.
Підосиковик.
Так, клади сюди. Молодець.
Маслюк.
Молодець.
Парасолька.
Молодчина.
Білий гриб.
Так.
Лисичка.
Молодчина. Назарко.
Зморшок.
Так. Печаль.
Печенишка.
Так. Сиро.
Сироїжка.
Що це є, дітки?
Опеньки.
Опеньки, молодець. Тепер загадку. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає. Як побачить, геть тікає. Що це?
Мухомор.
Мухомор, молодці, давайте розмальовуємо мухоморчик.
Йдемо до шостої станції. Шоста станція в музичному залі.
Усім привіт-привіт! Ось ви вже прийшли до шостої станції. Хочу вас запитати, чи готові ви пройти останнє завдання?
Так!
А будете ви боротися з вогнем та рятувати життя?
Так!
Тоді заходьмо. З вами на пожежній станції, і нам потрібно виконати завдання. Перше завдання перед нами. Погляньте, потрібно віднайти пожежний інвентар та скласти пожежний щит. Пожежне відро. Бери пожежне відро, вставляй ось так.
І остання наша підказка – металевий, циліндричний, з трубкою. Вміє гасити пожежу. Що це? Вірно.
Вогнегасник.
Прошу, візьми, знайди вогнегасник. І, Таня, приготуйте одяг для пожежника. Молодці! Погляньмо, що ж ми обрали? Захисну куртку.
Куртку, штани, рукавиці, шолом.
Все вірно. Ми прямуємо до третього. У нас є третє завдання. Наповніть пожежну машину водою. Нам потрібно дізнатися, скільки відер води уміщається у пожежну машину. Але для цього нам потрібно розв'язати логічну, логічне завдання. Чи готові ви слухати? Скільки у нас пальців на руці?
П'ять.
П'ять. Вірно. А скільки днів у тижні?
Сім.
Сім. То яке число між п'ять і сім знаходиться?
Шість.
Вірно, нам потрібно шість відерок води. Порахуємо. Гол-, голосуйте голос.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один. Шість. А решта що в нас? Зайве. Скільки зайве?
Три.
Три. Молодці. Я вас вітаю. Ми з-, підготовили нашу станцію до роботи. Хтось нам телефонує. Доброго дня. Все добре. Я рада. Дітки, підскажіть мені, будь ласка, коли нам потрібно викликати, е, пожежну машину, який номер потрібно набрати?
Один, нуль, один.
Вірно, молодці. один нуль один. А ще обов'язково потрібно назвати адресу, де є пожежа. Чи знаєте ви свої домашні адреси? Прошу, скажи.
Стуса п'ятдесят три.
Ще ти скажи.
Шевченка двадцять три.
Ой, бачу, ви готові до всяких екстрених випадків. Це ж як захиститися від диму, якщо ви не встигли вибігти на вулицю? Що треба зробити найперше у кімнаті? Погляньте, що треба зробити.
Закрити двері.
Зачинити двері, а он там є щілини. Як ми будемо закривати щілини?
Я.
Вірно, можна взяти якесь одіяло або ще якісь інші речі. Пожежників є спеціальні респіратори. Зах-, захист від диму. А що ж робити нам, звичайним людям, коли ми не маємо такого респіратора, а є дуже багато диму? Може, хтось знає, що треба зробити?
Ма- можемо взяти хустинку чи маленьку якусь тряпку, намочити її швидко водою, відчинити двері і вибігти з кімнати.
Молодець, потрібно зробити, е, маску, вологу маску, так? І через неї дихати. А ще мені підскажіть, будь ласка, а куди піднімається завжди дим?
В.
Вірно.
По одному, не всі зразу.
Все, йди, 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 швиденько. Прошу, наступне.
Давайте, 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 давай, давай, швидше, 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 швидше.
Залишилось нам відгадати загадку, отож слухайте уважно. Лишає він страшні сліди. Усе він пожирає, а як даси йому віти, відразу помирає.
Вогонь!
Вірно, залишилось нам замалювати сегмент.
Ну що ж, діти, ви виконали завдання останньої шостої станції. А ну передивіться, нічого вам не нагадує те, що ви замалювали в свій сегмент?
Знак!
Який саме знак?
Стрілочка!
Стрілочка. Дійсно, карта вказує на яку стрілочку. А якщо звернути увагу по куточках, що тут є?
Си.
Цифри. Ану, очками поглянули, десь тут є такі цифри?
Є.
А де? Ану, прошу.
Кота. Кота.
Ану, бери, Іринка, підклади так листочок, щоб ті цифри співпадали. Так. І що той напрямок стрілочки, діти, думаєте, показує? Куди треба йти?
На де... до дерева.
Сюди біля дерева. Ну, Мартуся, пошукай щось там біля дерева, значить, щось є.
О.
Що є? Ой, дійсно, діти, щось тут є. Ану, дивимося, що ж тут є? Ой, тут якийсь лист. Ану, зачекаємо. Діточки, дивіться, про те все, що ми сьогодні говорили, бачите? Бережімо життя. Це все якраз ті випадки, які ми обговорювали з вами для того, щоб зберегти ваше життя. Ну що ж, а тепер приємна нагорода. Нагороджую за активність Михайлика. За активність також отримує медаль Іринка. І роздаємо всім посвідчення за правильність знання правил дорожнього руху. Єва, Михайлик, Юра, Софійка, Іринка.